Павло КЛІМКІН є з нами на скайп-зв'язку, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дев'ятнадцятому роках, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні! Все ж з вами перейдемо до міжнародної тематики і до того, що нам очікувати від тих зустрічей, які зараз, зокрема, відбуваються у Франції, далі буде Італія, потім буде Швейцарія. І це все ті майданчики і ті місця, де ми маємо як країна, як держава доносити свої позиції. Я вас хочу запитати, наскільки сильні зараз наші, ну так би мовити, це не, це не те, що переговори, хоча перемовини там будуть, сьогодні Зеленський з Байденом буде говорити. Що ми можемо їм доносити, що ми повинні як держава їм казати, в чому їх переконувати і наскільки ми на це, в принципі, здатні зараз?
Героям слава! Всіх вітаю, друзі! Радий бути з вами. Я хотів би на хвильку повернутися до того, що казав пан Святослав, оскільки це теж тема розмови з нашими партнерами. І ви казали про план оборони, ну, як він називається, це вже там інша справа, але нам потрібен план національної стійкості, оскільки це не менш важливо, ніж безпосередньо те, що відбувається на фронтах. І нам потрібно всі ці речі внести в режимі, в режимі реального часу. Оскільки якщо у нас щось буде працювати, а що не буде, рветься завжди там, де най, найслабкіший ланцюжок, і вода або енергія. Ну, до енергії ми дещо звикли, а вода – це така психологічна, нема води, нема життя. Тому план нам такий потрібен, друзі нам допомагають, але в режимі реального часу це насправді дуже складно. Що стосується зустрічей, які будуть, це і Нормандія, і це така правильна символіка, оскільки це коаліція таких хороших, яка перемагає поганих, і це і оптика хороша, і розуміння, що робити далі. Але для мене, якщо хочете, найголовніше тут все ж таки саміт сімки. Після рішення про можливість завдавати ударів по російській території, хай з великими обмеженнями, і з різними ще речами, але все одно це одна з таких найширших, <laughs> якщо хочете, найчервоніших червоних ліній. І це з моменту, коли прийнято рішення по літаках, це, ну, питання номер один. І зараз На саміті сімки має бути прийнято рішення і робота над що це все ж таки буде використання прибутків від російських активів для нас. Під це буде відповідна можливість брати гроші. Для цього важливо, щоб Європейський Союз зробив санкції постійними, а не переголосовував їх кожні шість місяців. І дуже важлива історія, яка поки що дискутується, що ці гроші можуть застосовуватись не тільки для стійкості, про яку ми казали, але й для зброї, і для безпекових речей. І це для мене буде ще одна найчервоніша червона лінія, яка має бути передана, ну, в сенсі реального підняття ставок. І ви бачите, що Путін вже там почав по-своєму нервувати, і це добре стосовно ударів. Я думаю, що реакція на використання активів ще буде більшою. І останнє, що я скажу, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що в Штатах починається активна фаза кампанії. І це не остання звіт. Так, остання теза – це все ж таки активна фаза кампанії в Штатах починається вже на сто один відсоток. І під час цієї фази погоджувати якісь політичні рішення буде суперскладно. Тому дуже важливо, якщо у нас є якісь речі, які потрібно просувати на перспективу до кінця року, ми маємо всі їх озвучити і погодити <clears throat> зараз в Нормандії і під час сімки. Потім це буде з американцями <clears throat> дуже-дуже складно.
Пане Павло, хотів вас ще одну таку річ запитати. Ми побачили, що як тільки почали обстрілювати Харків і, і нищити цивільну інфраструктуру, все ж і американці, і європейці наважилися на цей такий важливий для них крок – дозвіл для України стріляти американською зброєю і західною зброєю по території Російської Федерації. Ми, ну, напевно, з початку повномасштабного вторгнення просимо, благаємо, допоможіть закрити небо, дайте більше систем протиповітряної оборони. Не можете закрити небо над цілою Україною, спробуйте закрити небо над, бодай, Західною Україною. І ми бачимо, до чого це ж призвело. Це якраз тему, про яку ми з Павлюком доволі ретельно і фахово обговорювали. Якби в нас було краща протиповітряна оборона, якби якісь території нашої держави були закриті, ну нам би не винесли всю цю генерацію. Можливо, знаєте, як, як завжди, на крок пізніше, ніж це треба було, але все ж нам допо- якісь прориви ви взагалі очікуєте стосовно протиповітряної оборони? І чи варто на цьому акцентовувати? Тому що справді все, тобто станом на зараз держава і так уже не зможе відновити свої потужності щодо генерації енергії. А якщо добити те, що є, ну тоді справді можуть бути дуже і дуже тяжкі часи.
Ми маємо підготуватися до того, як казав пан Святослав, що вся наша система енергетична, не тільки генерація, а й те, що передається, мають фундаментально змінитися. Ми не можемо повернутися до старого, до статус-кво, це ми вже проїхали. Маємо планувати з нашими партнерами нову, більш розгалужену систему, де буде більш когенерації, де будуть нові, нові методи, де будуть, можливо, нові розповсюджені навіть елементи атомної генерації. Дійсно, до цього маємо йти, як і до перезавантаження організаційно, як працює наша, наша енергетика. Але я також дуже багато говорив з західними військовими експертами. Нам дуже приваблива ідея, щоб вони закрили своїми засобами ППО військовим шляхом. Технологічно це складна історія. Нам все ж таки потрібно бити на інновативні рішення, на те, щоб вони діставали ці системи П П О, і зараз такі рішення обговорюються. Вони складні у виконанні, але вони можливі, і тут потрібно, ну, якщо хочете, вийти за межі можливого. Деякі країни нам вже чимало передали, там німці, ви бачите, дуже значну частину того, що у них є. Є великі проблеми з виробництвом перехоплювачів. І тут американці мають теж зробити більше самі, а не тільки шукати додаткові системи П П О, оскільки можемо, звичайно, отримати в плюс ще три, чотири, п'ять систем, але що це варто, якщо у нас не вистачає перехоплювачів? Тому нам потрібні різні системи з різною дальністю, з різним ешелонуванням, але також їх ефективне керування. Нам потрібні якнайшвидше також літаки, оскільки це теж розвантажить, не критично, але розвантажить П П О. Тобто рішення насправді має бути комплексне. Я знаю, що варіанти там обговорюються, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом деякі з обговорюваних все ж таки зреалізуються.